В Житомирі командиру взводу тероборони Андрію Гнатенко вручили орден Богдана Хмельницького. четвертого вересня командиру стрілецького взводу сто сорок першого батальйону сто п'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони Андрію Гнатенко вручили орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Церемонія вручення нагороди бійцю відбулася під час засідання виконкому Житомирської міської ради. Андрій Гнатенко указом президента України був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за мужність і героїзм, проявлений у боротьбі з російською агресією. Зокрема, за успішне виконання бойових завдань в районі Кліщіївки отримав серйозні поранення. Нагороду вручив житомирський міський голова Сергій Сухомлин. двісті двадцять п'ять жителів Житомира скористалися послугами офісу «Зроблено в Україні». Упродовж двох місяців у Житомирі активно працює регіональний офіс «Зроблено в Україні», який надає підтримку малому та мікробізнесу. За цей період двісті двадцять п'ять клієнтів, серед яких представники юридичних осіб, діючі підприємці та ті, хто тільки планує започаткувати власну справу, отримали індивідуальні консультації від фахівців служби зайнятості. Відвідувачам офісу надають консультації щодо відкриття власного бізнесу, написання бізнес-планів, оформлення документів для участі в грантових програмах, а також допомагають у пошуку співробітників. Крім того, офіс консультує тих, хто бажає скористатися ваучером на навчання. Роботодавці можуть отримати підтримку в оформленні компенсацій за працевлаштування безробітних внутрішньо переміщених осіб або за влаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої груп. Консультанти офісу «Зроблено в Україні» також активно долучаються до групових та масових заходів, які проходять у Житомирі, інформуючи учасників про різноманітні програми та можливості для розвитку бізнесу. Нагадаємо, що офіс «Зроблено в Україні» у Житомирі знаходиться за адресою площа Польова, шість А. Житомир на шляху до отримання європейської енергетичної відзнаки. У Житомирі проводять аудит у межах процесу сертифікації за програмою «Європейська енергетична відзнака». Ця відзнака є важливим показником відповідності міста принципам сталого розвитку у шести сферах: розвиток та територіальне планування, муніципальні будівлі та споруди, постачання та розподіл енергії, мобільність, внутрішня організація, комунікація та співпраця. Сертифікація за підходами Є Ф дозволяє Житомиру не лише зміцнити свої позиції серед українських міст, але й заявити про себе на міжнародному рівні, як про надійного партнера у провадженні проєктів сталого розвитку. Проведений аудит є підведенням підсумків чотирирічного операційного циклу дві тисячі дев'ятнадцятих - дві тисячі двадцять других років. Незважаючи на виклики, які припали на цей період, а саме коронавірус, повномасштабне вторгнення Р Ф, результати попередньої оцінки свідчать про значний прогрес громади у впровадженні енергозберігаючих технологій та підвищенні ефективності управління енергетичними ресурсами міста. У Житомирській лікарні відкрили нове безбар'єрне відділення реабілітації. У дорослій поліклініці лікарня номер два імені Павлусенка Житомирської міської ради запустили нове амбулаторне відділення, яке відповідає стандартам безбар'єрності. Просторі коридори із широкими дверними отворами, нова шахта ліфта та санітарно-гігієнічні зони для маломобільних пацієнтів. Також для людей з порушенням зору усі таблички продубльовано шрифтом Брайля. Відділення функціонує для пацієнтів, які вже пройшли гострий реабілітаційний період у стаціонарних умовах та потребують додаткового амбулаторного відновлення після захворювань нервової, серцево-судинної системи, уражень опорно-рухового апарату. У відділенні працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопед. Вони допомагають пацієнтам повернутися до нормального життя, відновити втрачені навички та зміцнити здоров'я. У залі фізичної терапії є сучасне обладнання, яке допомагає відновити рух, координацію та спритність. Крім того, у відділенні є обладнання для фізичної терапії при м'язово-скелетних розладах. Всі послуги з реабілітації безоплатні та повністю покриваються в межах програми медичних гарантій. Департамент освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації шістнадцятого серпня оголосив закупівлі шкільних автобусів для шістнадцяти громад області з загальною очікуваною вартістю понад п'ятдесят три мільйона гривень. Шкільні автобуси хочуть купити для трьох ліцеїв з громад Бердичівського, трьох ліцеїв громад Коростенського, двох ліцеїв громад Звягельського та восьми ліцеїв Житомирського районів. Очікувана вартість автобусів для Бердичівського та Коростенського районів понад десять мільйонів, для Звягельського понад шість мільйонів, а для Житомирського двадцять шість мільйонів гривень. У тендерній документації вказано, що всі шкільні автобуси мають відповідати національним стандартам України.
розвиток та територіальне планування, муніципальні будівлі та споруди, постачання та розподіл енергії, мобільність, внутрішня організація, комунікація та співпраця. Сертифікація за підходами Є Ф дозволяє Житомиру не лише зміцнити свої позиції серед українських міст, але й заявити про себе на міжнародному рівні, як про надійного партнера у впровадженні проєктів сталого розвитку. Проведений аудит є підведенням підсумків чотирирічного операційного циклу дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять другий років. Незважаючи на виклики, які припали на цей період, а саме коронавірус, повномасштабне вторгнення Р Ф, результати попередньої оцінки свідчать про значний прогрес громади у впровадженні енергозберігаючих технологій та підвищенні ефективності управління енергетичними ресурсами міста. У Житомирській лікарні відкрили нове безбар'єрне відділення реабілітації. У дорослій поліклініці лікарня номер два імені Павлусенка Житомирської міської ради запустили нове амбулаторне відділення, яке відповідає стандартам безбар'єрності. Просторі коридори із широкими дверними отворами, нова шахта ліфта та санітарно-гігієнічні зони для маломобільних пацієнтів. Також для людей з порушенням зору усі таблички продубльовано шрифтом Брайля. Відділення функціонує для пацієнтів, які вже пройшли гострий реабілітаційний період у стаціонарних умовах та потребують додаткового амбулаторного відновлення після захворювань нервової, серцево-судинної системи, уражень опорно-рухового апарату. У відділенні працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопед. Вони допомагають пацієнтам повернутися до нормального життя, відновити втрачені навички та зміцнити здоров'я. У залі фізичної терапії є сучасне обладнання, яке допомагає відновити рух, координацію та спритність. Крім того, у відділенні є обладнання для фізичної терапії при м'язово-скелетних розладах. Всі послуги з реабілітації безоплатні та повністю покриваються в межах програми медичних гарантій. У Житомирі відкрили виставку під назвою «Прапори вільної держави», яка розпочалася сімнадцятого серпня в арт-просторі «Вежа», водонапірна вежа на вулиці Косенка. На виставці представлено понад двадцять експонатів, серед яких національні прапори та прапори різних військових бригад, передані волонтерами та працівниками Де Ес Ен Ес. Організатори заходу зібрали прапори з підписами військових, словами подяками волонтерам та побажаннями. Експозиція включає також розписані гільзи від снарядів та творчі роботи студентів-дизайнерів Житомирського фахового коледжу культури і мистецтва імені Івана Огієнка.
Особливо виділяється прапор з отвором від кулі. Організатори закликають всіх охочих приносити нові прапори, які будуть додані до експозиції. Після закінчення виставки двадцятого вересня прапори можна буде забрати. Виставка проходить у рамках святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Відвідати її можна щосуботи та щонеділі з дванадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. На вході гостей зустрічають волонтери, а також розташована скринька для благодійних внесків на ремонт військового автомобіля. У майбутньому біля прапорів планується додати ку ар-коди волонтерських фондів для підтримки Збройних сил України. Наприкінці серпня у Житомирі відкриють Алею слави героїв, які віддали життя за Україну. Під час відзначення державних свят і пам'ятних дат, Дня Державного прапора України, Дня Незалежності України, Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, у Житомирі вшанують пам'ять полеглих захисників та захисниць України. У Житомирі шістнадцятого серпня відкрили Центр підтримки для вимушених переселенців «Я Маріуполь». Саме тут вони зможуть отримати допомогу у розв'язанні юридичних, медичних та гуманітарних питань. Житомир став двадцятим містом, де відкрили Центр підтримки «Я Маріуполь». Центр підтримки «Я Маріуполь» у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Перемоги, один та працює з понеділка по суботу з восьмої до вісімнадцятої нуль нуль. Українські п'ятиборці здобули срібло на юніорському чемпіонаті Європи. У складі команди був житомирянин Данило Сич. З тринадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Софія, Болгарія, відбувся юніорський чемпіонат Європи сучасного п'ятиборства. На цих змаганнях українська команда показала високий результат, посівши друге місце у командній першості. Житомирську область у змаганнях представляв Данило Сич, котрий у команді з Романом Поповим та Дмитром Худенком набрали чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять балів та стали срібними призерами. десятого серпня у середмісті Житомира відбулася чергова акція нагадування на підтримку українських військовополонених та зниклих безвісті. Організатори – родини військових, які перебувають у полоні або зникли через бойові дії, а також небайдужі житомиряни. Після акції її учасники пройшлися пішохідною Михайлівською та вишукувалися із плакатами уздовж вулиці Київська.
Викладачка англійської мови Бердичівського міського ліцею номер п'ятнадцять Житомирщини Алла Бенковська потрапила до півфіналу міжнародної премії Global Teacher Prize та увійшла до топ п'ятдесят найкращих вчителів України. Ця премія відзначає вчителів, які роблять вагомий внесок у розвиток освіти та формують нове покоління мислителів та лідерів. Наступний етап конкурсу відбудеться першого вересня, коли буде оголошено топ десять фіналістів премії. Фінальне рішення щодо переможця Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять чотири українці зможуть почути п'ятого жовтня в ефірі національного марафону. Головний переможець отримає один мільйон гривень на реалізацію своєї освітньої мрії. Алла Бентковська у викладацькій діяльності вже понад тридцять років. Вона закликала вчителів не стояти на місці, а рухатися вперед та пробувати себе. чотирнадцятого серпня близько шістдесяти працівників Житомирської лікарні здали кров для потреб Збройних сил України. День донора у медичному закладі проводиться не вперше. Медичний директор лікарні номер один Андрій Волков повідомив, що станом на десяту нуль нуль близько тридцять працівників лікарні здали по чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, а загалом планується участь близько шістдесяти людей. За словами акушерки-гінекологині пологового відділення Житомирської лікарні номер один Тетяни Поповкіної, вона здає кров не вперше, адже вважає, що навіть невеликий об'єм крові може врятувати життя. Військові втрачають багато крові під час поранень і також потребують її для лікування та операцій. Потрібна велика кількість крові. Одна людина – це занадто мало. Потрібно, щоб більше людей погоджувалися на здачу крові, сказала Тетяна Поповкіна. У Житомирі дев'ятого серпня родинам загиблих захисників вручили державні нагороди. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Посмертні державні нагороди вручили родинам загиблих захисників. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно Степанюк Станіслав Юрійович, молодший лейтенант. Орден за мужність третього ступеня посмертно Кришталь Роман Васильович, старший солдат. Лукенчук Іван Михайлович, солдат. Руднів Олег Євгенович, старший солдат. Повторейко Іван Миколайович, старший сержант. Форманюк Руслан Олександрович, солдат.
Житомирській борчині, чемпіонці Європи Ірині Бондар та її тренеру Михайлу Христосову у міській раді вручили грошові винагороди. У липні борчиня Ірина Бондар знову здобула золото на чемпіонаті Європи. Чемпіонат з вільної боротьби проходив у сербському місті Новий Сад. Ірина змагалася у ваговій категорії шістдесят два кілограми. Її результати неймовірні. У всіх борчинь виграла достроково. Каже, на кожну суперницю налаштовується індивідуально, позаяк кожна має свій стиль боротьби. Днями вона розпочинає активну підготовку до вересневого чемпіонату світу в Іспанії. Підготовчий збір стартує дев'ятнадцятого серпня в Конча-Заспі. Це надзвичайно серйозні змагання. Борчині з Індії та Японії – сильні суперниці. За свій восьмирічний спортивний досвід Ірина Бондар стала чемпіонкою Кубка світу у дві тисячі двадцять другому році в Америці, призеркою чемпіонатів світу, трьохразовою чемпіонкою Європи та багаторазовою чемпіонкою України. А розпочалося все з того, як до Звягельської школи, де вчилася дванадцятирічна Ірина, зайшов тренер запросити учнів до спортивної школи. Житомир отримав п'ятдесят шість з половиною мільйонів гривень з державного бюджету на купівлю житла для тридцяти родин ветеранів. Заступник міського голови Олег Смаль другого серпня розповів, що кошти на придбання житла родини військових отримують цього місяця. До кінця року планується надати компенсації на придбання житла сімдесяти трьом сім'ям військовим. Це кошти, які родина-отримувач зможе спрямувати на придбання квартири чи будинку. Суми різняться в залежності від складу сім'ї. Вже в серпні кошти отримують тридцять з них. Житомирська соціальна кухня вже видала близько ста вісімдесяти семи тисяч обідів для В П О і почала працювати в інших громадах. Соціальна кухня від Б Ф «Карітас Спес» – проєкт, що працює вже понад два роки. Проєкт розширився і почав видавати обіди не тільки в Житомирі, а й в інших громадах області раз на тиждень. Проте до таких обідів часто додають пакунки продуктів, щоб люди могли приготувати власноруч.